Давайте привітаємося з вами. Шла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам риску, а малятам, е, каченятам рязку, а малятам ласку. Вибачте, будь ласка. Сьогодні на заняття завітала гостя, яка хоче вас запросити на прогулянку. А хто вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Скрекотуха білобу, білобока звуть усі її. Скрекотуха білобока звуть усі її. Діти?
Солодка лолока.
Правильно, сорока, подивіться, яка вона гарненька, яскрава в намисті. Наша гостя всюди літає, за всім навколо спостерігає і хоче розповісти вам цікаві новини, але спочатку відгадайте загадку від цієї гості. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, клен радіє, певно зна, гості йде до нас.
Весна.
Весна, пора року весна.
Весна.
На вулиці дуже холодно, але все, все одно за календарем у нас, до нас прийшла весна. Дітки, сорока білобока хоче запитати у вас, скільки місяців має весна? І скільки?
Три.
Правильно.
Три.
Давайте реченнями.
Нет.
Весна має три місяці, так? Ось послухайте весняний вірш про весняні місяці. Три брати ідуть по світу. Від зими назустріч літу. Перший пройде тане лід, другий пройде всюди квіт, третій пройде укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Перший приходить після зими первісток весни, березень. Слухайте віршик перший місяць весни. Промінчик радо посміхнувся, у лісі пролісок проснувся. Все прокидається від сну, зустрічає дівчину весну. Дітки, від сонячного тепла пробуджуються берези, тому перший місяць весни називають березнем. У цьому місяці погода буває різною: то сніг, то сонце. В народі кажуть, березень – це невірний, е, невірний, то сміється, то плаче. Серед островків снігу, подивіться уважно на малюнок, вже квітнуть ніжно-білі, як ви гадаєте, що це за квіти?
Ви загадали?
Подснежники.
Подснежники.
Так, а також сині тендітні проліски.
Думаю, да.
На деревах набуха, набухли бруньки, які скоро тріснуть і з'являться молоді листочки. Саме в цей час з теплих країв починають повертатися до нас птахи. А який саме птах повертається до нас першим, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку від сороки. Будьте уважні, слухайте, у садочку біля тину я зробив собі хатину. Він навколо обкрутився, подивись і оселився. Як ви гадаєте, що це за птах на малюнку? Дітки, це шпак. А хатинка для шпаків називається шпаківня.
Пок-
Ось вона на малюнку є. А хто робить шпаківні для шпаків? Шпаківні для шпаків роблять самі люди. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру. Подивіться уважно на екран, яка називається «Назви весняні квіти». Дітки, назвіть, будь ласка, тільки ті квіти, які з'являються весною. Давайте ми назвемо всі квіти.
Подснежник.
Так.
Подснежники.
І пролісок,
Подсолнух. Солнух.
соняшник, так?
Да?
Як ви гадаєте, яка з цих квіток не є весняною, яка не квітує весною?
Подсолнечник.
Правильно, соняшник. Соняшник, він аж туди влітку, десь в серпні місяці, в кінці влітку починає квітнути. Далі дивимося на малюнок, будьте уважні. Яка тут на цьому малюнку зайва квітка? Ось подивіться, кульбабка у нас є. Далі подивіться, які це квіточка. Узнаєте, конвалія, фіалка і чорнобривці.
А два. Два.
Як ви гадаєте, яка з цих квіток не квітує весною?
Чому? Три. А в чому ми...
Чорнобривці.
Да, чому? Чернобица.
Чорнобривці, молодці.
Самодица.
Чорнобривці.
Чорнобривці, так, молодці. А зараз давайте трошки відпочинемо і зробимо хвилиночку з вами. Разом з тваринками на малюнку, бачите? Вище руки підніміть і спокійно опустіть, нахиліться, розігніться, станьте прямо, ручки вгору підніміть, плесніть діти кілька раз. За роботу вже гаразд. Так, відпочили трішечки і підемо далі працювати з вами.
Послухайте віршик про другий місяць весни. Я квітую, каже квітень, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах, жде, чекає солов'їв. Я квітую, квітень каже, весно, сестро, пам'ятай, що до вік бажання наше прикрашати рідний край. Ось такий гарний віршик про квітень місяць. Дітки, у квітні настає справжня весна. Сонце світить яскраво, в небі проносяться легкі білі хмарки. Земля вже вкрита зеленою травичкою, поміж якої визирають ніжні квітки. Від сну прокидаються камахи, радіють весні бджілки, метелики, вони весело дзичать над квітами. Весна вступила в свої права в лісі. Ось подивіться, які гарні малюнки. Від зимової сплячки прокинулись тваринки, такі як, називайте, дивимося на малюнок, які тваринки прокинулись?
Медведь. Ёжик.
Борсучок, їжачок, ховрах.
Ёжик. Хомячок.
Так, у квітні птахів стає все більше.
Медведь. Медведь.
Такі пташки, подивіться на малюнок, як зяблик, жайворонок, дрозди. Люди, так, я зараз переключу хвилиночку, ось. Люди починають одягатися, переодягатися в легкий одяг, а також для них починається пора для роботи на городах, садках. Українці працьовитий народ, багато є прислів'їв про працю. Сорока Білобока, дітки, вас познайомить з прислів'ями. Ось послухайте. Бджола мала, а й та працює. Без труда нема плода. Діло майстра величає. Ось такі прислів'я. А зараз, дітки, відгадайте наступну загадку від сороки Білобоки. Білобоки. П'ятом в році, п'ятим в році він приходить і з тюльпанами заходить. У весни останній він, далі літа чути дзвін. Як називається останній місяць весни? Ану, згадайте.
Давай.
Травень, правильно. Травень – це останній місяць весни. Послухайте, будь ласка, віршик про місяць травень. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями.
Не з лійки поливає, а з грозової хмарки. У травні, дітки, часто бувають грози. Після травневого дощу з'являється веселка. Травень називають піснярем. А чому його так називають? Тому що птахи співають, заливаються і радіють сонечку. Найкращий співак, ви знаєте, яка це пташка ось на екрані, ми вже з ними, з нею знайомились.
Человек.
Так, правильно, соловейко, який співає і радіє
Овеч.
Соловей.
теж сонечку.
Соловей.
В лісі кує зозуля, свистить іволга. У звірят в лісі відповідальна пора. Ось подивіться, звірятка. Турбота е, про малечу. В цей час не можна порушувати тишу в лісі, щоб не напалахати, тобто не злякати маленьких дитинчаток. Ми знаємо, що у кожного звірятка, ось подивіться на малюнку, є дитинчатка. У білки маленьке більченятко, у зайця зайченятка, у ведмедика ведмежатка. Білобока <clears throat> пропонує вам пограти в гру, яка називається «Живе, не живе». Але давайте ми з вами, дітки, спочатку згадаємо, що відноситься до живої природи. Хто відноситься до живої природи? Вірніше так.
Бабочка.
Так, це
Бабочка.
Деревья.
правильно, все живе, це тваринки, люди, да?
Цветок. Лапа, песок.
Так.
Птичка.
Ось давайте ми з вами пограємо в гру «Живе, не живе».
Фея.
А до неживої природи що відноситься?
Ночь.
Це сонечко, хмарки, райдуга, да? Згадали? Ось подивіться на малюнок. Що ви бачите на малюнку? Квіточка, метелик,
Цветок.
Видим
дерево,
Крыло, бабочка.
два.
та Так.
Луна.
А тепер скажіть,
Ну, видим дерево, видим бабочку.
так, яка тут зайва картинка, як ви гадаєте? Подумайте і скажіть. Яка зайва?
Луна.
Не чую?
Луна.
Так, місяць зайвий, тому що це відноситься до неживої природи. А квітка, ромашечка, метелик, дерево відноситься до живої природи. Так. Добре, дивимося наступний малюнок. Так, як ви гадаєте, що тут зайва яка картинка? Ось білочка у нас є, пташка, бджілка.
Бабка.
Так, веселка, да, зайвий, тому що ці хмарки, правильно, веселка, хмарка, це є
Зелка.
Два.
нежива природа, тому і зайве. Добре, молодці. А на цій, на цьому малюнку подивимося.
Смішно.
Тут є сон, місяць є, дощ.
Луна.
Девочка.
Дівчинка.
Девочка.
Як ви гадаєте, хто зайвий?
Девочка.
Девочка.
Дівчинка, зрозуміло, дівчинка, тому що дівчинка відноситься до живої природи, так, це живе.
Девочка.
А сонечко, місяць, хмарки з дощиком – це не жива природа. Молодці, розумнички, добре. Так. Дякуємо нашій сорокі білобокі за те, що вона допомогла нас, познайомила вас з трьома місяцями. Давайте ми ще раз з вами назвемо ці місяці. Як називаються весняні місяці? Березень,
Березень.
Педен.
квітень,
Липень.
Питер.
травень.
Квітень.
Так, ось ми з вами запам'ятали і повторили три місяці – кві...
Травень.
березень, квітень та травень. Молодці! Я вам, дітки, дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. До побачення.